Ніколи знову. З плином часу більшість подій забувається, притуплюється враження й біль. Але ті, хто пройшов дорогами Другої світової війни, пам'ятають усе – бої, поранення, смерть друзів і, звичайно, День перемоги. Вже традиційно у Калуші на пагорбі слави відбувся урочистий мітинг із вшанування ветеранів війни, яких з кожним роком стає все менше. Пам'ять народна жива, подвиг загиблих незабутній. І хоча неоднозначні думки звучать з приводу 9 травня, пам'ять про полеглих у роки війни не має забарвлення, вона світла і щира. Священики усіх конфесій міста відправили поминальний молебень за тих, хто віддав життя, рятуючи рідну землю від нацистських загарбників. Зараз обов'язок кожного громадянина пам'ятати про події, які відбувалися у ХХ столітті, та події, які відбуваються в наш час, наголосила у своєму виступі перший заступник міського голови Галина Романко.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять тих, хто пережив, душевно пережив і відчуває, що війна – це завжди лихо. 3 роки тому почалася війна з Росією. Ми доживемо до нашої перемоги, але перемога – це наших всіх воїнів, ті, які на сході, і тих, які тут своєю працею йдуть до неї. Ми переможемо, бо ми воюємо на своїй землі. З нами правда, з нами Бог.
Подяками міського голови та грошовими преміями з нагоди 72-ї річниці перемоги над нацизмом нагороджено ветеранів Другої світової війни. Висловив шану, подякувавши за подвиг ветеранам, і заступник військового комісара Калуського військового комісаріату Валерій Яцишин.
Події даних днів ми не можемо викинути з нашої пам'яті. Про це нам постійно будуть згадувати і нагадувати меморіальні дошки та пам'ятники. Але, як на мою думку, я думаю, що найкращою меморіальною дошкою буде це людська пам'ять, яка навічно заляже в наші серця. Отож, шановні ветерани, ми з гордістю дякуємо вам за те, що ви у тяжкі роки перенесли ці всі тяготи. Вічна пам'ять загиблим воїнам, честь і совість і слава живим героям.
Патріотичні пісні, танцювальні композиції, вірші. У кожному з них відстежується лейтмотив «Ніколи знову не повторімо жахіття війни». 848 воїнів загинуло тільки при визволенні Калущини від нацистів. Сьогодні вони спочивають на пагорбі слави. Ветеран Другої світової війни Анна Шпак каже, війна – це лихо, тому мріє, щоб сучасна молодь ніколи не знала, що таке справжня війна.
Ми ніколи не можемо забути цих Солдатів, які полягли, звільняючи наше Прикарпаття. Вічна слава тим, які полягли на полі брані, і вічна пам'ять про їх тепер і в майбутніх поколіннях. Но добре би було, щоб дав Господь, щоб війни більше ніколи не повторялися, щоб наша сучасна молодь, це майбутнє нашої держави, не знало, що таке війна, і тільки десь колись могло прочитати, що таке війна, щоб воно в дійсності більше на своєму житті не несли випробування, тому що війна – це є горе, сльози, каліцтво, вдови і всякі потім хвороби.
У небо линуть залпи вистрілів, як пам'ять про перемогу. Квіти пелюстками шани лягають до монументу слави загиблих солдатів.